Наталя з чоловіком оформили квартиру в світлих тонах з яскравими акцентами, весь дизайн придумали самі, а деякі предмети зробили своїми руками, багато меблів підібрали в Ікеа і самостійно перефарбували. Родзинкою інтер'єру стала кухня в скандинавському стилі, а жовтий холодильник і зовсім став справжньою зіркою Інстаграм. Нагадаємо, що ми так само розповіли про чудову ванні Наталії крихітної, але стильною передпокої. Про перепланування. Спочатку кухня була 6 м2, тепер разом з вітальнею 23,5 м2. Проект малювала сама на листку олівцем. Хотілося, щоб інтер'єр був ненудний і зручний для життя з маленькими дітьми. Як же об'єднати кімнату з кухнею? Для початку потрібно переконатися, що стіна між ними не несе, несучі стіни зносити ні в якому разі не можна, щоб уникнути обвалення будинку. За адресою вашого будинку в інтернеті легко можна дізнатися серію споруди і вивчити інформацію про несучих стінах в цій серії. Для більшої впевненості можете запросити додому співробітника ПТІ, який скаже напевно, які зміни можна проводити у вашій квартирі. Якщо хочете спростити для себе довгий і трудомісткий процес узгодження перепланування, можете звернутися в фірми, які займаються цими справами за гроші. Там вас проконсультують, чи можна провести у вашій квартирі ті чи інші зміни законно, зроблять за вас проект і візьмуть всю паперову тяганину на себе. Про кухонних фасадах. Свій приблизний проект я відправила в фірм 10 точно, за мою маленьку кухню 2 на 2 метри, без верхніх шаф по одній стіні, озвучували ціни в районі 100 тисяч гривень. Я ж хотіла фасади в емалі і фурнітуру Блюм, але щоб при цьому недорого. Більшість фірм відповідали, що це нереально, але хто шукає, той завжди знайде. У Кіровській меблевій фабриці Сава кухні Савеле мені нарахували 71 тисяча гривень за кухню в модульному виконанні з кроком в 5 см, і я відразу погодилася. Правда, попросила мені перед укладенням договору надіслати товарну накладну, з якої я викреслила ще кілька непотрібних мені позицій. І кухня стала коштувати 64 тисячі, плюс збірка 6 тисяч. У підсумку ми віддали 70 тисяч гривень за кухню крутої якості в емалі з фурнітурою Блюм з доводчиками. Про жовтому холодильнику у нас самий звичайний білий холодильник, але мені захотілося додати більше сонця і яскравих кольорів в інтер'єр. Викликали майстра, і він за пару годин обклеїв двері холодильника плоттерною плівкою Орацал колір 19 Signal Yellow, і вдома стало значно веселіше. Десятки тисяч людей зберегли його в закладки, ще сотні написали мені, що теж хочуть такий, питали, де купити. Люди, дізнавшись, що ми просто його обклеїли, говорили: вау, як все просто, теж собі так зробимо. Про зберігання. Скляні банки з дерев'яними кришками для круп я замовила в Невидимка Шоп.
Банки дуже легкі, великі я вибрала 700 мл, маленькі 240 мл. Тепер на полицях порядок і краса. Багато хто запитує, чи зручно відкрити зберігання над варильною поверхнею, та ще й в кухні без витяжки, відповім чесно. Це підійде не кожному, але мене повністю влаштовує. Прибирання додалося, але це так красиво і робить кухню настільки затишною і самобутньою, що я готова піти на жертви. А щодо витяжки під час приготування їжі мені досить провітрювання, плюс я не готую на олії і люблю, коли вдома пахне їжею. Обідня група, стільці і стіл, Eames. Зараз вони продаються у величезній кількості магазинів. Досить вбити назву в пошуковику, стільці дійсно зручні, зручніше всіх інших обідніх стільців, на яких мені доводилося сидіти. Через рік як нові, за ним нарікань немає, чого не скажеш про стіл. Покриття глянцевої стільниці з МФ не дуже міцне і вже з маленькими сколами сколів можна було б уникнути, замовивши захисну плівку у вигляді м'якого скла, але я її не сильно люблю. Діаметр нашого столу 90 см, зараз би взяла 100 см, для чотирьох було б комфортніше. Про підлогове покриття я дуже хотіла білі підлоги, і як же я рада, що чоловік не погодився, він любить дерево і згоден був тільки на підлоги кольору дерева, ну а мені потрібно було, щоб підлога була антивандальним і вологостійким через дітей. Коли я помацала різні зразки в магазині, у мене не залишилося сумніву, що треба брати Quick Step Impressive Ultra, у нього натуральна текстура дерева, навіть всякі тріщини і вм'ятинки вони відтворили, виглядає він шикарно і якраз вологостійкий. Вартість його була в більшості магазинів в районі 1600 гривень. Мені здалося занадто дорого, я обшукала всі сайти і знайшла цей ламінат за 1100 гривень. І купила в потрібному мені інтернет-магазині через кнопку, знайшли дешевше. Сподіваюся, ще хтось так робить, дуже корисно. До речі, кнопка, колір вибрали дуб світлий, ім'я 1847. Хоча всі забарвлення його викликають у мене захват, у нього 33 клас і товщина 12 м. Виробник обіцяє гарантію 25 років і навіть дозволяє його використовувати у ванній кімнаті, так як ламінат тримає воду. Підкладку використовували хвойну 7, здається, стеїцо. Перед укладанням ламінату вирівнювали підлогу наливний сумішшю і, о диво, підлоги у нас не скриплять. А в минулій квартирі скрипіли знатно. В експлуатації веде він себе відмінно, проливали воду на нього не раз. Вважаю, співвідношення ціна, якість ідеальне, він неймовірно приємний на дотик, а його зовнішній вигляд для мене поза конкуренцією. Фото до ремонту. Дивіться детальний рум-тур цієї квартири 1-7 хвилин.